Коротше, таке ком'юніті. Ком'юніті mobile home ів. Такі mobile home и, mobile home и. І от друзі купляють, їхні батьки з Нью-Йорка переїжджають, хочуть купити оцей mobile home. Він стоїть тут. Такі поля, пейзажі, недалеко від мінералки і Нортпорта. Тут же п'ять років ніхто не жив, його виставили на продажу, і вони його купляють за п'ятдесят п'ять тисяч. п'ятдесят п'ять тисяч. Це shed. Лестница, все в, в, в такому стані, як воно є, отак і купляють. В shed і стоїть отака мілкашечка, я вже її провірив. Пол, повністю робоча мілкашка. Тут water heater. Значить, домик, йдемо спереду, бо я почав ззаді. Криша перекрита чимось м'яким, не, не shingles ами, не бітумкою, а якесь таке, типу, як R V шки перекривають таким пластиком. Такий красивий ком'юніті. Там озера, там озера. Якісь там поля для гольфа, на велосипедах їздять. В общем, це центральний вход. Він тут закритий, ми зараз підемо через задній. Ну, тут уже от пообривало сітки після ураганів, треба все почистити. Не жили тут довгенько. Нема ніякого запаха, нічого, все. Отак як уїхали, залишили. Тут видно, щось підтікало трохи. Отак все як є, так воно і продається. Тут одна комната, шкафчик. Сюди друга комната. Потом, ну, це типу, я так понял, мастерка. Тут раковина, туалет, ванна і closet. Дальше вертаємося. Вот кухня, гостєва. І отут ще одна комната. Це, кстати, тут окремий виход, якийсь типу laundry, не знаю. І теж е, в той кімнаті окремий туалет ще. Окремий туалет, окрема душева. <clears throat> Звісно, роботи багато є, щоб його переробити все. І тут ще одна комната велика. Третя. Такі низенькі потолочки, обично стандартно, більше восьми feet. Десь, мабуть, вісім шість. От все як є, ці всі книжки. Так воно і продається. Старющі книжки якісь.
Ця комната сухенька, чистенька. Не видно ніякої ні плесені, нічого. Тут під низом трохи прогнив пол, він такий м'який, вони кинули, кинули щось сюди. І він теж провалився пол. Отут на виході. Видно, що він чуть-чуть про, просів. Прикольно, тут такий інтересний sunlight. Просто, просто світло через кришу. Кухня стоїть, ага, такий гранітний якийсь countertop. Шкафчики. Ого, яка, яка цікава духовочка з механічним таким годинником. Ну, все таке вінтажне. З минулого століття. Да, давненько тут жили. Що чек дві тисячі восьмий рік. Копія. Так, знайшли в цьому домі основну панель електричну. Зараз я все ви... виключу main breaker, а ці всі повиключаю. Хочемо попробувати включити A C-шку. Чи працює кондиціонер. Так, знайшли світло.
Ма, світло робить, навіть витяжка в туалеті робить.
Знайшли світло. Значить, зараз перевіримо.
Сашко включив, мама. Вау. Beautiful. Все вони оставляють, прикинь, ужас тобі.
Тут ще якісь компакт-диски.
Боже мой.
Е, зараз знайдемо термостат. Чекай, а, ось тут термостат, але він, мабуть, на батарейках. Зараз ми перевіримо, чи він включиться. Значить, включаємо на cool. І fan on. Може бути. На батарейках, от то, що я казав, треба десь батарейки знайти. Можна було б його запустити. Тут в кімнатах такі цікаві.
О, ще одежка є, я скажу, тату, тобі в new wardrobe.
Шапочка. <laughs> А що це? Що це цікаво?
Скажи, дивися.
А, це якийсь е, набор для малювання.
О, да. Ну, ну, це, це бачиш, це, це like sheets.
Там краски.
Ой, телефон такий, дивися. О, боже мой.
Угу. Тут цікаво, що є касети якісь, я не знаю, що на них, зараз ми подивимося.
Oh my gosh, дивися, тут є сумка якась така cute.
Отакий касетний.
Такий касетний наборчик. Хуліо Іглесіас.
Я кажу, що Бен тут може десь пару тисяч продати.
Christmas in America. Короче, такі от касетні набори.
Я не можу повірити, знаєш, що, що діти то нічого не захотіли. Дивись, якісь, якісь фотографії, да, фотки, да.
Ну да, просто продали якісь пергаменти. А, фотки, напевно, великі, да.
Oh my gosh.
Потім потихеньку розберете. Це
This is like, знаєш, це як, як ж називається, like a gold mine. <laughs> Але чуєш, Саша, це класний сундук.
Gold Miner, да. А що це за сундук?
Це просто сундук, він пустий, але дивись,
А, просто. Це хтось з ним, напевно, ще в Америку емігрував.
стародавній такий. Та може там гроші ще є?
А ну чекай, а, ні, отак. Ви можете тут ще, да, під полами знайти, може, якісь драгоценності.
Yeah, it's true. Да, нічого. Нічого.
Будете розбирати поли, можна багато чого цікавого знайти.
It's true, it's true. Клас. Walking клас.
Тут ще closet, якийсь walk-in.
Дивися, I mean, уже ці дома нові так не роблять.
Такий.
Like, this is so cute.
Ну, це хтось строїв сам, да.
Ти думаєш, custom, да?
Да, я думаю, що таке.
Oh my gosh.
Дивись, яка игрушечка тут є у дедушки. А, дедушка був мотоциклістом, похоже.
Ага, ага.
Bike Week Daytona.
Ага. <laughs> Дивись, дивись, який голос ззаді.
Рибак.
Oh my gosh.
Це я не знаю, якщо знаєте, напишіть.
Ну, мені дуже понравилося це, дивись. Хвостик.
Drive Rainbow. Що тут ще?
Дивись, яке гарне одіяло теж є.
Олімпійський клуб. Тоже Дайтона. І у нього такий от самольотик ще був, який запускався з машинки.
О!
Тобто розганяється машинка, запускаєш самольотик. Я не знаю, скільки років цьому пульту, сорок дев'ять мегагерц. Хтось вишивав вручну і написав, це подарив своєму сину. Son, you are loved for the little boy you were, the special man you are now, and the wonderful son you will always be. Клас.
Це, це хата помазана.
Це такий ланайчик. Ну, він вистояв всі урагани, виходить, п'ять років нічого його не коснулось. п'ять років ніхто не жив, тільки ось сіточку сняло.
Але чуєш, це сімдесят, сімдесят дев'ятого року, щось таке, воно дуже старе.
Він побудований в сімдесят дев'ятому, да? Так, підемо виключимо світло. В сусідів вже поміняний кондиціонер. Ну, стоїть на бетонному фундаменті. Отак він виглядає, цей mobile home. За п'ятдесят п'ять тисяч.
А там ще є один за п'ятдесят, але він дуже маленький такий, знаєш.
Угу. Ну, цей великий.
Так, це великий.
Та H O A тут сто дев'яносто п'ять. О, я піду закрию shed, бо е, двері лише відкриті. Отак от він побудований. Від знизу стоїть на таких е, бетонних, бетонних таких опорах.
Це добре, да?